Актер Ален Делон.
Мені ж так тяжко, я ще ж налоги плачу.
На тобі 300 гривень за зйомку. Ти що, налоги платиш? Йом? Ну що, друзі, всім привіт! Хочу вас в цьому відео познайомити з водієм, який працює зі мною вже 4 роки.
Ну, десь 4-3-4 роки.
Так? 4 роки. Періодично. Десь уходив на літні канікули, десь приходив. І 4 роки працює в нашій компанії. Ну, значить, працює, значить, подобається. І ми як команда дуже непогана. І останні 3 місяці Ярослав працює, навіть вже не працює. Він взяв автомобіль в оренду з правом викупу. Ви всі просили відгуки водія, який викупив автомобіль. Звісно, у Ярослава цей автомобіль взятий на 3 роки, він підготовлений. Ми покажемо автомобіль, який дістався Ярославу, і ми подивимося на цей автомобіль як в салоні, так знаружи. Побачите, який він реально класний. Да, скільки, Ярослав, там пробігу?
Ну, в мене виходить по одометру десь. Я її брав на пробігі 170 тисяч, але я вже 16 тисяч зверху накатав. <laughs>
Скільки реально в ній пробігу, як ти думаєш?
Ну, я думаю, тисяч 500 десь до 600.
Коли ти брав машину в оренду з правом викупу, ти розумів, що це корейське таксі, що на автомобілі їздило багато корейців?
Ну, звичайно. Ну, звісно, там навозились вже. <laughs>
Друзі, про це все ми поговоримо в цьому відео, про автомобіль, про Ярослава, як він працює, як він прийшов до оренди з правом викупа, чому його це настигло, чому він не взяв це раніше. І про це все ми поговоримо в цьому відео. Хочу вам нагадати, що ми на даний час допомагаємо нашому колезі з каналу «Таксуємо на Range Rover» Миколі. Його банка буде в описі. І, друзі, слава Україні! Героям слава! Погнали! Ярослав, привіт! Я тобі хочу сказати, що багатьох водіїв, які працюють в моїй компанії, я дуже гарно знаю. Ми спілкуємося, там десь є які проблеми, які ми вирішуємо, і в тому я стараюсь допомогти. Звісно, через там адміністраторів, але біль водія – це і моя біль. Я хочу, щоб водій, який працює у мене, він не казав про мене і про мою компанію погано. Звісно, я не всесильний і не можу за всім прослідкувати. Є проблеми, і ти це прекрасно знаєш.
Ну, це є таке, да.
Як водій, ти спілкуєшся з водіями, до мене багато інформації не доходить. Тож, хочу, щоб ти людям розказав, як ти працював в оренді, як ти прийшов до того, що взяв в оренду автомобіль з правом викупа. Я точно пам'ятаю, що до того, як ти взяв автомобіль в оренду з правом викупа, я тобі казав: Ярік, ну скільки можна, ну ти вже робиш скільки років, вже викупив цей автомобіль і був свій автомобіль.
Ну, так і було.
Да? І ти подумав одну, другу, третю, в ітогі остановився на Kia K5 2012 рік, Ти брав без першопочаткового внеску, і платіж тебе був, і зараз платіж тебе 3900 за цей автомобіль.
Воно так чесно і було. 12 рік в мене. Да, мінімально. 3900 в мене.
Ну що, давайте послухаємо Ярослава, щоб не було, що в кожному відео розмовляю тільки я.
Ну, чесно, як я дійшов до того, що взяти під викуп, я, чесно, мені так всі хлопці розказували, всі вже взяли під викуп, каже, ну скільки можна? Типа, ти скільки їздиш? І багато хто каже, ну ти ж такі ще каси робиш, ну ти вже б давно би викупив машину. Ну я щось крутився, ходив біля цих машин. Ну щось там мені не дуже подобається, то та не дуже подобається. З цією машиною вийшло все дуже спонтанно. Тобто її хотів брати другий водій, але він від неї відмовився. Я так посидів, подумав, ну, з неї проблем ніяких не було, думаю. Так, була не була. Дзвоню, Віталік, кажу, оцю машину, вона, я знаю, на покрасці. Кажу, я її хочу, типа, взяти. Кажу, ну, на оренду, кажу, ми її давати не будемо. Кажу, я знаю, що ви не будете. Кажу, я хочу взяти її під викуп. Тобто, ну, там по ціні трошки вже було трошки вище, тому що її мені повністю перекрасили, причому абсолютно повністю. Ну, правда, був момент, що мене трошки догнали ззаду, але то ми теж <laughs> підкрасимо трошки.
Але для цього є страхова компанія. Так?
Да, для цього є страхова компанія. І, в принципі, проблем як таких в мене з нею не було. От почалась зима, ну, радіатор пічки, ну, стандартно. У кого не питаю, хлопців радіатор пічки. Ну, завтра, післязавтра зайдемо помиємо. <laughs>
Помиємо, не вийде, поміняємо.
Ну да, це вже як вийде. Крім ТО, я на машині, ну, по своїй приході поміняв дві стойки стабілізатора. От мені захотілося поміняти дві стойки стабілізатора.
Щось помінялось?
Ні, нічого не помінялося. <laughs>
Тобто, в принципі, значить, це не стойки стабілізатора, да?
Да, значить, це було не стойки. Ні, ну просто я розумію, що в мене амортизатори підходять, але зараз зима, не хочеться їх трогати.
Але тепер у тебе вже дві пари стойок стабілізаторів, одні старі, другі нові.
Перепади.
<laughs> До тебе питання, Ярослав. Ти працюєш зараз тяжко, зима, нема замовлень, але ми всі прекрасно знаємо. Це міф, що коли нема роботи, треба трошечки більше попрацювати. Коли є робота, звісно, можна також працювати більше і заробляти більше. Яка середня твоя каса за, можна сказати, давай в середньому тиждень візьмемо?
Ну, воно так і є. За тиждень, ну, я стараюся, якщо не напрягатися, ну, скажімо так, грубо говоря, півдня попрацював до 12, а далі, ну, <laughs> туди-сюди, туди-сюди, там кави попив, там кави попив. То десь в районі 15-16 тисяч в тиждень.
Який розхід в твого автомобіля, при тому, що ми розуміємо, що це двохлітровий мотор LPI, який стоїть на сонатах, на К5, на кузові YF, на кузові LF. Який розхід в твого автомобіля?
Ну, в мене, чесно, от більше, чим 14 літрів ні разу не було. І це при тому, що в мене машина просто годин 7 простояла заведена. А так, по місту, Ну, більше 12 не виходить. По трасі я їздив, ну, причому я їхав доволі швидко, там, то не більше 10. От два рази їздив, от 10 літрів по трасі, це якщо там їхати з там, 120-130 ти їдеш, тобто по трасі. Якщо їдеш соточку, 8 літрів на 100, не спіша, воно виходить.
Коли ти брав автомобіль, Ярослав, який в тебе був запрос? Що машина була там ціла, обслугована? Ну, який в тебе був запрос по машині? Тобто, я так розумію, що цей автомобіль був покоцаний, тобто його треба було повністю приводити в порядок. А також, я так розумію, салон треба було перешивати. Тобто, ну, який в тебе запрос був по автомобілю, коли ти брав? Ну, при тому, що ти в моєму парку проїздив, мабуть, на багатьох автомобілях, там на деяких ти дуже довго їздив, да, який Віталік взяв <laughs> під викуп, да, стирать під носом.
<laughs> Да-да-да, забрав жук. <laughs> Кстати, я її хотів.
Да. От який був запрос по автомобілю, що тобі зробили і чи виконали всі твої запроси, які були в тебе?
Ну, якщо чесно, як таких запросів в мене по машині не було. Я тоді її вже. Я її ще не хотів брати, коли її на покраску віддали. Тобто, хоча я Віталію казав, що дай мені її покататися, я хочу її послухати. Ну, я один раз приїхав, він ключі мені дав. Я поїхав, кажу, хоч техпаспорт візьми. <laughs> Ну, я поїхав, послухав і, в принципі, як таких нарікань в мене до неї не було. Салон, щоб перешивався, ну, він в мене не перешивався. Там більш-менш він був ціленький, скажімо так. Ну, по резині в мене був питання. Ну, два колеса мені поставили нових, два я ще собі, яких я захотів, купив.
Угу. Зрозуміло. Питання, Ярослав, наступне. Тобто в тебе, ти кажеш, в тебе середня каса 16 тисяч за тиждень. Скільки кілометража ти проїжджаєш на цю касу? Скільки в середньому ти в тиждень проїжджаєш?
Ну, тут прям по роботі тяжко порахувати, тому що багато по своїм справам їжджу.
Угу.
То можу уїхати в область, то в сусідню область, це таке.
Ну, наприклад, у тебе ж є тижневий пробіг, да? Тобто ми там розуміємо, що ти там не працюєш 7 днів на тиждень, тобто десь ти там відпочиваєш, десь ти займаєшся своїми справами, який в тебе, наприклад, пробіг?
Угу. Ну, десь в районі 1100-1200 виходить в тиждень.
1200 – це з усі роботи. Тобто ми Так.
Це чисто з роботи. Я так рахую, що це як чисто робота, там перекат, то есть тому подібне.
Тобто, грубо говоря, там в тебе 15 гривень кілометр в середньому, ну, виходить. А то буває, коли нормальні часи, виходить і більше, так?
Ну, я пам'ятаю, перше число, 1 січня, то нормально вийшло 50 гривень кілометр.
Ну, таке не буває завжди, але факт остається фактом.
<laughs>
Тому, що нам потрібно зрозуміти? Для підписника, який нас дивиться, то есть потрібно зрозуміти, ти заробляєш 16 тисяч гривень грязної каси.
Да, грязний.
Тобто, скажи, це вже без комісії уклона чи болта?
Ну, це вже мінус комісія, тобто це вже мінус.
Мінус комісія. 16 тисяч ти заробляєш вже чистими з цих 16 тисяч гривень тобі треба заправити десь приблизно 130 літрів. Правильно? Ну, на тисячу, там, на 1000 кілометрів рахуємо 13 літрів, тобто на 1200 тобі треба заправити 150 літрів.
Ну, десь. Ну, да, я.
Зараз у нас, слава Богу, газ по 26, так?
Ну, це вже слава Богу.
Да. Бо було тяжковато, і ти в цей момент попав. Тобто 150 літрів на 26, тобто в тебе уходить десь 4 тисячі на...
Ну, візьмемо 5 тисяч, грубо говоря, на.
Да, 5 тисяч на заправку. Тобто ми розуміємо, що в тебе залишається чистого заробітку 11 тисяч. Да? І з 11 тисяч ти віддаєш за оренду з правом викупа 3900 і 700 гривень ТОшні гроші.
Да, і. Да.
Тобто ми розуміємо, що ти якби працюєш не так, як ти вмієш працювати по 4,5, по 5 тисяч каси без комісії.
Ну, да.
Да? Тобто ти працюєш собі в своє удовольствие, можна сказати, і ти заробляєш там порядка, грубо говоря, там 7 тисяч гривень чистими, при тому, що автомобіль сам себе відпрацьовує.
Да, сам все відпрацьовував. Я просто скільки рахував, ось мені багато хто казав, да заробити на оренді, щось собі купи, попрацюй, а я якось так в голові це все перефразував, ну, з одної сторони, добре, я буду орендувати машину, за рік я віддам за оренду 6 тисяч доларів. Я так приблизно порахував. А з другого боку, якщо так порахувати, я орендую машину, то по факту я викупаю машину за її ремонт. Я її чисто ремонтую, і це викуп моєї машини виходить.
Ну і в тебе машина набагато краще, ніж автомобіль орендний, бо ти вже їздиш на своїй, так? І вона буде, ну, реально твоя, і десь якийсь там стучок, ти вже вирішуєш сам, там, зробити тобі, відремонтувати або не відремонтувати.
Ну да.
Звісно, якщо ти будеш там похабно до машини ставитись, там, я не буду ремонтувати, і адміністратор побачить, що в тебе сильно щось стучить, то ми відремонтуємо за тебе, за твої гроші. І це нормальна ситуація, бо оренда з правом викупу, ми розуміємо, що ти йдеш до своєї цілі, ти до неї можеш прийти як за 3 роки, це максимальний строк, так і за півтора. Як ти думаєш, ну, наприклад, ти їздиш на автомобілі, ми розуміємо, що 3 місяці – це невеликий срок, але ми розуміємо, що ти у нас працював 3 роки на автомобілях, на різних, і на ЛФ-ках, і на Y-ках, і на Логанах, і на Логанах ти працював.
І на Логанах. Я ще на Фабію застав.
Да, а ще й на Фабії працював, це дуже давно, да, було. Тобто ми розуміємо, що ти працював на багатьох машин, ну, сильно вони часто ламались, так заїхала, от, наприклад, ти їздив, їздив, їздив на машині там півроку, 8 місяців, і то вона заїхала, і там капіталка.
Ні, ну от ні разу такого не було. Да, одна машина була в мене неудачна, я номера точно не пам'ятаю. Там була, да. Я її як тільки взяв, в мене <laughs> щось через кожен тиждень, ну, її до мене дуже хорошо ушатали. Якраз в мене машину чорну на Елевку, на якій я їздив, забрали під викуп. Хоча я на ній проїздив півроку, Я на ній, по-моєму, два супорта перебрав. <laughs> На цьому було все. Більше нічого не робилося.
Як ти гадаєш, ти будеш викупати її 3 роки або все-таки піднажмеш раніше? Или як вийде? <laughs>
Ну, в принципі, я розумію, що машина БУ, і я ще не знаю, що з нею буде далі. Тобто, і якби я планую, звичайно, за два вправитись роки, але форс-мажори, тобто ось в мене там може скоро чи коробка, чи двигун, це доволі теж непоганих коштів буде коштувати.
Ну, ти в парку нашому давно, ще, мабуть, від початку, як ми почали брати перші сонати, я думаю, ти багато не чув про автомобілі, які стають до двигуни, особливо сонати. Тобто вони...
Кстати, оце я у нас не бачу, щоб чисто так ставало двигуни. Ну, рідко там заїжджав на СТО, щоб стояла соната. Логан стоїть часто. <laughs>
Ну, і ти ж повинен розуміти, що все, що трапляється з автомобілем, і все, що тобі не під силу, так, у нас нема задачі там загнати тебе, щоб ти не зміг її відремонтувати. Якщо в тебе вона поламалась, а ти, в принципі, я тобі можу на 100% гарантувати, що стільки, скільки ти у мене працюєш, я тобі гарантую на 100%, що ти її викупиш. Навіть якщо вона в тебе поламається, я її відремонтую за свої кошти, а ти потрошечку просто там, ну, можна сказати, там, по тисячі гривень там тижневий платіж, але там донесеш і віддаси. Тобто в тебе не буде такого, що, в принципі, ну, якби не буде можливості.
Ну, це приємно чути дуже.
Притом, ну, багато ви якби не спілкуєтесь там з тим же адміністратором, або може він вам не договарює. Всі ремонти, які тяжкі, і коли машина становиться на неділю, на дві, або ДТП, і все, що ремонтується в нашій компанії, то ти за цей тиждень, 2 тижні, 3 тижні, це навіть не канікули, тобто вона може стояти ремонтуватись, ти не будеш цю неділю платити.
Ну, це зрозуміло.
Тобто просто срок перенесеться, і це, я думаю, великий плюс, що не робить ні одна компанія, бо їм потрібно, щоб їм дали гроші, а вони ці гроші віддали.
Кстати, і це.
У мене трошки по-іншому, тобто я оперую своїми коштами, і якщо автомобіль зламається, там тиждень-два буде стояти, то тиждень-два ти можеш просто орендувати інший автомобіль за свої кошти і заробляти собі, але за цей автомобіль ти платити не будеш, тому що, ну, якби він стоїть на ремонті.
Ну, це приємно, це дуже зручно, я вважаю, тому що всяке трапляється, і машина ж, всі повинні розуміти, що машина сама на себе і заробляє.
Мені ще, знаєш, кажуть, от, і ти кажеш, там машина беушна. Ну, зрозуміло, що машина беушна, що 12 рік, но і там 3 роки тяжко, але ж машина 12-го року вже 12 років, да, на світі живе. Да, десь деякий час в корейському світі, десь який час в українському світі.
Ну да, вже.
І всі машини беушні, тому що, ну, новий такий автомобіль дуже коштує дорого, і він також становиться беушний. Хтось може собі дозволити її нову взяти, а хтось не може.
Ну да.
По суті, які у нас ще запитання були від наших підписників?
Касаемо рабства.
Ага.
Рабство? Ну, в принципі, да, мені дуже тяжко, там останній бігмак без дополнительної котлети доїдаю.
Дивись, наш підписник багато, ну, звісно, є там таких хейтерідзе, які там кажуть, що оренда з правом викупа – це рабство. Да? Аж сопля пішла. Там оренда з правом викупа – це рабство. Що ти скажеш? Я дивлюсь, ти прийшов в порватих кросовках, порватих джинсах. Ну, то есть, <laughs> це, я не знаю, просто або джинси дорогі, або із-за того, що ти якби протираєш штани, бо ти цілодобово працюєш якби в таксі.
Ну, це кондиціонер.
Тобто, і, в принципі, по тобі не скажеш, я скільки тебе знаю, ти завжди молодий, завжди енергійний, і в тебе ніколи не було питання з орендою, в тебе ніколи не було питання з орендою з правом викупу, в тебе ніколи не було питань. Не було таких, бо є багато водіїв, які там винні грошей, там у них постійні проблеми. Чому в тебе нема таких серйозних проблем?
Я навіть не знаю, що на це відповісти. Щоб сказати, що я сильно там напрягаюсь, ну, я би не сказав. Ну, я первоначально питаюсь заробити гроші на машину, <laughs> а вже потім на себе.
Тобто ти собі поставив ціль, і, в принципі, ця ціль, вона перед тобою. Да, ти, до речі, затрагував тему по поводу, от, візьми на оренду, насобирай собі. Давай, ну, наприклад, там, подумаємо, ти взяв автомобіль в оренду, да?
Угу.
Тобто, і тут тобі треба насобирати, там, цей автомобіль на ринку зараз стоїть 9 тисяч доларів.
Да, 9 тисяч, десь, навіть дорожче, він до 10.
Тобто, да, 9. До речі, яка ціна базова була цього автомобіля тобі?
Мені оцінили 8500.
Тобто, уже на ринку цей автомобіль от зараз в такому стані можна продати за 9, в принципі, уже.
Ну, я, кстати, я скажу, я листав машини, знаходив і за 8, і за 9. Але я подивився фотографії кузова, там подерте, там вмятина, там вмятина, там вмятина. А з другого боку, мені за 8500 його і перекрасили б повністю.
Ну ось. І тут виходить, що в тебе автомобіль 8500, тобто, можна сказати, там, півтори ми засипали в ремонт автомобіля, тобто, якби 7 корч або вже там 8500 нормальний автомобіль. Тобто, і ми розуміємо, що 8,5 це 330 тисяч гривень без відсотків, тобто, і тобі треба їх заробити.
Да, десь так.
Давай приблизно ти взяв в мене автомобіль, ну, в оренду, любий, да?
Угу.
Він там коштує там десь 4-4,5 тисяч гривень. Ти робиш, заробляєш там 16 тисяч гривень, мінус паливо п'ятерка, мінус оренда п'ятерка, в тебе залишається 7. Да, тобто в місяць ти тридцятку заробляєш, типа на оренду, в легеньку, там ні о чому не думаєш.
Угу.
І тут ми починаємо забирати 330 тисяч гривень. Тобто ми розуміємо, що, ну, в принципі, там, молодій людині 30 тисяч гривень, якби так, 7-8, якби можна попитатися, не 15 в АТБ, але там 30 тисяч гривень теж небагато.
Ну да.
Але треба збирати на машину. І тут ми починаємо збирати на машину. Нам потрібно, грубо говоря, ті ж самі 3 роки, По 10 тисяч гривень відлажувати для того, щоб насобирати за 3 роки 360 тисяч гривень і піти собі купити автомобіль.
Ну, десь так.
Але при тому 3 роки ти будеш віддавати, за 3 роки ти віддаси, виходить, за 360 тисяч гривень ти купиш автомобіль і віддаси 700 тисяч, ти віддаси за оренду за 3 роки.
Ну, ти його даси за 3 роки.
Получається 1 100 000, так?
Да, 1 100 000.
А цей автомобіль тобі обійдеться за 3 роки в 600 тисяч, і хай ти на нього ще потратиш 200. Да?
Да, десь я розрахую десь.
Тобто, виходить, тобі це такий максимум, страховка 20 тисяч рік, там ремонт, пускай там буде в тебе там 50 тисяч гривень в рік, тобто 70 рік на 3 роки 210, плюс 600 тисяч ти за неї заплатиш, виходить 800 тисяч, правильно?
Ну да, десь так.
800 тисяч. А якщо ти сам будеш собирати, ти віддаси мені за оренду десь тисяч під 700. Ну, виходить, якщо 156 умножити у 4,5, а оренда потім може вирости, а в тебе ціна якби фіксована залишається.
Ну, десь так.
Тобто ти віддаєш 700 тисяч і плюс ти з цих 700 тисяч, які ти мені за оренду віддав, ти ще 300 тисяч відложив. Правильно? Мільйон. Мільйон і 700 тисяч, ну якби 300 тисяч різниця.
Мільйон.
От вам просто проста математика, це для тих, які там розписують такі мемуари. От якщо вона поламається, то через 3 года з нею нічого, там вообще з нею нічого не буде. Ну якби за 12 років з неї щось є.
Я чесно скажу, скільки там з людьми спілкуюся, викликаю часто таксі, приїжджаю на старенькі машини. Ну, з одного боку, як ти за машиною будеш дивитися, така вона через 3 роки в тебе й буде. Це по-перше.
2000 долларов это не уйдет.
А питання, навіщо її продавати? Ти викупив машину, ну, працюй на ній далі. Зароби!
3 роки ти її ремонтував, влажував, їздив, якісь плюшки докидував.
Да.
Да? Тобто, і пройшло 3 роки, і тут її треба срочно продати. Ну навіщо? І на ній можна ще 2 роки попрацювати.
Ну це.
Да?
Ну, і за 2 роки ти собі, ти не знаю, там, кемрюху візьмеш ще.
Чи ви кожен автомобіль раз в 10 років міняєте? Ну, я думаю, такі.
Через 3 года отрыгнет коробка и двигатель, все отрыгнет, все.
Ну все, 2000 доларів. Коробка, двигатель. І в тебе нова машина. Коробка, двигатель.
Ну да.
Все, в чому проблема? Я більше скажу, навіть не через 3, через півтора може відригнути, або через рік. Але це з любою тачкою може случитися, навіть з новою.
Ну да. Ну,
Пригнали новий там цей Санта-Фе, 60 тисяч, ліг мотор.
Ну, от десь отаке буває.
Ну, це таке. Ну, я теж розчитую, що в мене от коробка.
Скоро відригне, да?
Ну, місяці, може, 4 максимум я їй дам і повезу я її <laughs> ремонтувати.
Ну нічого, значить, тобі потрібно або попасти в гарантійний срок, щоб 50 на 50 було, або.
Якщо через 4 я вже не попаду.
<laughs> Ну, нічого, зробимо, допоможемо, це не є проблема, або з той, або з іншої сторони. Я, до речі, не пам'ятаю, може, цей автомобіль був на ремонті коробки, якщо він був на ремонті коробки, значить було.
Ні, чесно, здається, не був.
Якщо не був, ну, значить, їй дуже повезло, чи мені дуже повезло, а може, в чому не повезло. Ярик, я тобі дуже благодарен, я навіть не буду тебе просити там казати. Так що обращайтесь к реальному таксисту, бо в нього саме нормальний автомобіль. Не потрібно. Нам, в принципі, неділю назад стояло тут 25 машин, як бачиш, вже нічого немає.
Ну так, да, багато було машин.
Тобто все, забрали вже всі автомобілі. В принципі, десь на викуп, десь в оренду. Зараз приїдуть там інші автомобілі. Тобто, саме основне, не жалкуєш?
Чесно, ні.
Може, хотів щось краще, там, 222-й, там, Audi A8, там, ще щось. Там, ну, щоб типа А6, ну, за 8 тисяч доларів, да?
Ну, а 8 багато, ну а 6 можна було б. Ну да.
<laughs>
Правда, потім, коли там коробка стане, то прийдеться положити багато більше.
Та, ну, вони, ремонт коробки, він однаковий. Ярик, я ще раз тобі благодарю, ти класний і крутий водій, я дуже радий, що ти працюєш в моїй команді. І, друзі, ну, в принципі,
Я тобі скажу, я більше ніде не працював. <laughs> Я як прийшов в таксі перший раз, так і затримався.
ну, бачу, ну, багато, багато, багато є людей, які пригають по паркам, а потім знову вертаються, тому що я сам водій таксі, я в таксі проробив дуже багато років, і я розумію про таксі абсолютно все. І я розумію, бо сам такий був, коли не міг викупити один, другий, третій автомобіль, коли в мене не було грошей на оренду. Але тоді, коли в мене не було грошей на оренду, або я коли не міг викупити автомобіль, не було проблем з замовленнями, з касами, але я казав, що були проблеми з замовленнями. Тобто я брехун був. Тобто не було проблем із-за того, що там я захворів, але я казав, що я захворів. Не було проблем, що там за місяць померло 3 бабці і треба їхати допомагати, переоформлювати там. Тобто, ну, таких якби проблем не було. І, звісно, другий інший був час, але в інший час також був трошки інший режим роботи, тобто і молодость була. Але потім, коли я зрозумів, що треба остепенитися, щось я почав заробляти гроші. Але все одно не було роботи, все одно там всі хотіли з мене забрати кошти, там орендарі. Я брав один автомобіль в оренду з правом викупа, Ланос, Нексію, Opel Vectra A, і так потрошечки-потрошечки я став реальним таксистом. Друзі, я дуже вам дякую, що ви подивились наш канал. Я думаю, ви зрозуміли Про що ми сьогодні вам розповідали, що ми хотіли вам донести. З нами був Ярослав, це водій нашої компанії, який взяв автомобіль в оренду з правом викупа. Напишіть в коментарі, йому буде цікаво подивитись, може, він там вам щось відповість. Тобто, в принципі, дякую тобі, актер Ален Делон, що ти согласився, на тобі 300 гривень за зйомку. Ну і, друзі, звісно, на протязі всього відео, я думаю, ви побачили автомобіль, салон автомобіля. Це наш оператор Артур вам все покаже. Не забувайте донатити, хлопці, на ЗСУ, допомагайте нашому колезі з каналу «Таксуємо на Range Rover» Миколі. Він зараз зі своєю командою захищає нашу неньку Україну і йому потрібна допомога. Вони хочуть для свого батальйону купити автомобіль, який буде їм допомагати. Трішечки залишилось назбирати, допоможіть, будь ласка. Ссилочка на його монобанк буде внизу. А з вами був реальний таксист. З вами був також більш чим реальний таксист Ярик, водій нашої компанії. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.
Надо було ще їм сказати, що мені ж так тяжко, я ще ж налоги плачу. <laughs>
О, бач, а це ми вже в наступному відео. Це ж буде чого он там не і ми по вопросам там на всі діла. Ти що, налоги платиш, йома? Ти офіційний водій?
Даже касове є.
І каса в тебе, йома. Ну це ж не для налогової.